Більшість чоловіків не люблять ходити по лікарнях, і я сам туди відносюся через те, що мені не хочеться потім оце все слухати, купу таблеток приймати, антибіотиків, а потім вилічив одне, залічив друге. І тут думаєш, мабуть, краще якось самому розібратися всім цим, або пройде саме, але з часом все-таки наш організм нагадує про себе, ми получаємо втому, в когось навіть скаче тиск, судоми, суглоби, в когось проблеми із травленням, безсоння. І це все не просто вікове, це сигнал про те, що тіло на межі. І я бачу це по багатьох людям, які мене окружають, хлопцях, чоловіках. Коли постійно працюєш, нервуєш, їси на ходу, п'єш, що попало, наш організм виснажується. Ми не даємо йому, що потрібно, а ще й додатково, наприклад, шкодимо. В когось є погані звички, всі ми харчуємося не самими кращими продуктами, стресом та нестачею води. І потім дивуємося, чому в нас немає енергії, чому серце наше підкидає, чому постійно болить спина чи крутить ноги, особливо вночі. А правда тут проста: клітини не мають чим працювати, тіло наше потребує відновлення, гідратації та мікроелементів. І тут треба зауважити, що не з аптечних пігулок, а от іменно з природних добавок, які реально засвоюються. Я розповідаю про це, тому що я сам через це пройшов. Колись думав, що здоров'я — це просто, якщо, знаєте, нічого не болить, значить все хорошо. Але потім я зрозумів, що якщо не дати організму те, що він витрачає на протязі дня, він сам починає тупо себе вирубати. Зараз я дивлюсь на здоров'я зовсім по-іншому. Наприклад, ранок я вже починаю не із кави, а починаю з правильної води. І це не просто гідратація, це йде як заряд наших клітин. Також додаю необхідні нутрієнти і добавки, які підтримують судини, серце і суглоби, тому що на них іде найбільше навантаження при фізичній роботі. Відновлююсь після навантажень природно і без фарми, можна сказати. Бо, знаєте, здоров'я — це не про лікарні, а про таку системність, про те, що щодня, що ви даєте своєму тілу. Ви в нього забираєте, йому потрібно це дати. Тому, якщо ви теж з тих, хто не любить бігати по лікарнях, але хочете відчувати енергію, силу та стабільність, я показую людям, як відновлюватися природнім шляхом. Без таблеток, без всяких там крайностей, без чудо засобів, тільки те, що реально працює. Бо, знаєте, здоров'я — це не просто якась випадковість, а це наш вибір.